Кожна людина приходить в цей світ, народжується, і вона вже по своїй природі внутрішній людина вже є грішна. Вона ще не вспіла нічого зробити поганого або хорошого, але вона вже є грішна через те, що гріховна природа живе в людині через гріхопадіння перших людей. І самостійно людина не може звільнитися від гріховного рабства. Але приходячи до Сина Божого, до Ісуса Христа, людина звільняється від гріховного рабства і отримує нову божественну природу. Це називається народження згори, духовне народження. О, одного разу чоловік на ім'я Нікодім прийшов до Ісуса Христа вночі, і в них відбувал, відбувалася розмова. І він каже до Ісуса Христа, що ти праведно вчиш, праведно навчаєш. От, і Ісус Христос йому сказав, що хто не народиться від води і духа, не війде в Царство Боже. Хто не отримає духовного народження, не війде в Боже Царство від Слова Божого і від Духа Святого. Це значить, що людина читає Боже Слово, бачить себе у гріховній тьмі і кається у своїх гріхах. Тому що Слово Боже – це є зеркало душі. Кожна людина, дивлячись Слово Боже в Біблію, бачить свою душу, бачить своє состояние. Як подібно ми дивимося в зеркало і бачимо природні риси свого обличчя, так само, читаючи Слово Боже, ми бачимо свою душу, свої недоліки, ми бачимо там, де ми не праві перед Богом. Бо якщо ми Біблію не читаємо, то нам здається, що ми самі праведні. А коли читаємо Біблію, бачимо, які ми грішні люди.
Що?
Грішні люди в Царство Боже не війдуть.
Чи це ви з ним разом? Це ви з ним...
Війдуть тільки святі праведні люди, які прийняли Ісуса Христа. Їм були прощені гріхи.
Чого він гвалтує?
Вони війдуть в Небесне Царство.
Перше за все, так не проповідується, так не говориться.
Тому, люди, прийміть Господа Ісуса Христа, і Він вас благословить.
Зупиніть його, будь ласка. Зупиніть і не робіть ото цей...
Він поміняє ваше життя.
Він непогано говорить, але він не повинен кричати.
Якщо зараз і возмущаються люди, то це не вони возмущаються, це оці внутрішні квартиранти ваші, вони не хочуть слухати Слова Божого. Це духи злоби поднебесної, їх аж викручує від Слова Божого. Тому що звучить світло Євангеліє, звучить блага вістка, а демону сатані це не хочеться слухати. І ті серця, які ним окуповані, вони теж бунтують і не хочуть.
Але моє діло вам сказати, нагадати, якщо покаєтесь, підете за Господом, будете жити вічно. Якщо не покаєтесь, будете відповідати за свої гріхи перед Богом. Тому краще покаятися, прийти до Бога і жити в мирі з Богом.